Вітаю, друзі! Оце закінчились у мене весняно-польові роботи. І зараз будемо приводити в порядок, в гарний стан мого коника. Ну і хочу, щоб ви бачили, який він в мене після семи років експлуатації. В якому стані. Ось, друзі, дивіться, правда? Аж з серця кров капає. Фу, дуже негарний. Нічого, зараз ми його приведемо в порядок. Е, що я хочу, хочу спитати, друзі, у вас, чому я знімаю цей ролик? В основному тут два таких нюанси, дві причини, чому я вирішив зняти цей ролик. Перша причина основна, куди я тільки не звертався, куди я не писав, не повірите, навіть знайшов у Китаї оцей завод, де випускають коробки Вейма. До них писав. Проблема в чому? Ось ці, ось, ось ці сальники з-під рычагів. Бачите, цей рычаг, цей рычаг. Далі. Ось тут теж щеплення. Цей рычаг. Включення задньої передачі, ну, вроді так і якби і нормально. Но ніде не можу знайти сальники, щоб поміняти. Вони прямо з, з, спочатку я мало що наїхав на цій коробці. <clears throat> Вони е, потекли мені. Не знаю чому, що, як. В одній фірмі мені сказали, ви зніміть, дайте нам розміри, ми підберемо. Тут, там, де, де продають ці коробки. Але це треба розібрати, це треба витягнути той сальник, а питання виникає, я його назад, якщо не буде, не підберу, я його назад поставлю, навряд чи поставлю. Вже цілим. Так що таке може, хтось з вас робив, може хтось знає, може хтось знає, де дістати ці сальники, може знає, хтось знає розміри їхні. Я буду дуже вдячний, якщо ви мені підскажете це. І ще другий нюанс, чому знімаю. Здається, в першому ролику, який я знімав про цей мотоблок, <clears throat> хтось там написав в коментарях, що я ним не користуюся, я так тільки порохи з нього здуваю. Ну давайте, от уже пройшло сім років, я вам покажу за цих сім років, дивіться. Вибачайте, у мене тут трошки тут, розумієте, у мене і стодола тут сіно зберігаю, і гараж мого коника. Ось дивіться, ну про ґрунтозацеп я не буду говорити. Двохрядний, правніше сказати, двохміжрядний культиватор, бачите, ось він. Зварив собі борони.
Є, кому треба, є в мене ролик, як я розмірив все, як я робив, це все є. Окучник, картоплекопалка. Навіть є ось така от, такий окучник, ми їх ми називаємо руки на муки. Ручна сівалочка. Тобто мені достатньо тільки, щоб город виорали. Все решту я роблю сам. Ось фреза, перебив, зробив. Навіть ось він. Е, ну, не буду вже показувати цей марок, у нас називають оце, що рядки роблять. Я можу його сам тягнути, зварив собі металічний. А можу, у мене є е, приспособа, можу чіпляти його до мотоблока, мотоблоком робити рядки. Тобто мені достатньо тільки, щоб виорали город, а все решту я роблю сам. Ну добре, зараз я приведу коника в порядок, помию його. Мию, до речі, друзі, дуже легко, дуже просто все. Ну, звичайно, повитираю, почищу від порохів, потім ось, друзі, це тут у мене рідке мило. Рідке мило, щіточка. Пройшовся по цих місцях, де найбільше таке ж маслянисте, ці, де найбільше масла. Трошки почекав і мию ось цим. Ну ось, друзі, ось як вам. Це вже, як у нас кажуть, інша пара хальош. Ну, це вже можна дивитися. Це вже нормальна річ. Це вже клас. Клас. Добре, друзі. Дякую за перегляд. Всього найкращого вам. Мирного неба. Будьте здорові.